І так, усім привіт! На днях я закінчив монтаж сантехніки та каналізації в ванних кімнатах. У мене їх тут дві. Ось та перша і ось ця друга ванна кімната. Почну я з гарячої розводки гарячої води. Дивіться, у мене як буде працювати. Це кухня. Отам буде мойка. Над мойкою буде у мене газова колонка, працюючи від газу. Тепер ось цей бугель, це временно зроблено, тому що зараз я наповнив всю систему під тиском води і для перевірки, щоб ніде нічого не протекло. А так, як так буде? У мене отут буде кран, потім буде розводка йти гарячої води сюди, і потім з'єднуватися, і тут буде два крани. Оце першу ветку я зможу вимикати, і другу зможу вимикати, якщо мені потрібно буде. Ну, перекривати, розумієте, да? Допустим, я буду користуватися газовим котлом, колонкою, вибачте, і у мене буде відкрити два крани, і я буду користуватися обидвами ванни, гаряча буде йти від цієї колонки. Якщо я не буду їми користуватися, а десь повішу бойлер, я зробив для цього вон випайку, холодна гаряча, бойлер буде тут висіти, перший, а другий буде тут. Також можу зробити так, що якийсь та бойлер я перекрию. Буду користуватися хоч одним бойлером, хоч двома бойлерами, хоч колонка і бойлерами, хоч однією колонкою. Це буде просто перекрив, перекрив, закрив, перекрив. Все. Ось така логіка. Далі. Траси всі повністю утеплив. Гарячу воду утеплив, а холодну можна не утеплювати. Ну, утеплюю, дивіться як. Обов'язково заматую всі угли, всі тройники, муфти, все це я заматую, щоб було максимальне КПД.
Щоб тепло максимально швидко заходило сюди. Ось бачите, гаряча пішла, пішла, потім ось сюди, потім сюди. І ось так на бойлер. Ось це все утеплено. Холодну я не утеплював, не бачу смислу, тому що це все ще буде закриватися, зашиватися. Конденсат на холодній воді появляється тоді, коли вона відкрита, і у тебе там перепад, вона холодна дуже біжить, а тут у тебе буде дуже тепло, тоді на ній образується конденсат. А так немає смислу цього робити. Так, також тут зроблено, бачите, траси всі утеплені. Хорошо утепляйте, тому що не жалкуйте. Ось так же само там все гаряче. Ось. Так, дивіться далі, яка фішка ще тут є. У мене ось підвод холодної води. Там у мене нульовий етаж, там кран. Тобто кран у мене відкритий на нульовому етажі на стелі. Знаходиться кран, я перекрив його та й все. І у мене окремо ось ця ванна буде закриватися холодна вода. Якщо вдруг там щось сталося, розумієте, на ремонт, поломка, то ми користуємося тут. Також тут можна, ось у мене підвод холодної води. Це все одна магістраль, тільки вона просто розведена по нульовому поверсі. Ось. Ось там у мене кран, також можу закрити віддільно. І ось холодна вода, також можу її тут перекрити. Розумієте, да? Тобто все індивідуально. Це я такий, я так роблю і бажаю, що так правильно. Трохи лучше затратитись на кран, але бути більш мобільним. Далі. Далі. Ну, по сантехніці, по розпайці труб у мене є відео отдельні, окремі, що це окремі. Дивіться, ось у мене отут умивальник. Ось десь у мене ванна буде. Ось так. Ось. Інсталяція. А це на стиралку, на обратний клапан змив бойлера та вдруг сушарка. Ось. Все вже замазав, труби, все замазую клеєм.
<clears throat> Вчора замазав ще м'який ще. Ось. Роблю це кожен раз тільки так. Я не вивожу каналізацію рядом, я роблю так, тому що сьогодні у мене на нозі буде, чи висить, да, умивальник, зашито, закрито все. А завтра, допустим, на нозі умивальник. Розумієте, да? Тому це центр, і ось тут у мене, щоб нога була по центру. Якщо ви вивів би десь збоку, то тоді було б вже видно. Так, з цим змішувачем він по ванні робиться по центру. Висота від ванни 20 см, тому що, ну, можна буде і тропічний душ поставити, тільки вже телескоп. Так, що у нас ось в цій ванні? В цій ванні туалет, умивальник і душ. Душ буде. Там трап ще буде ставитися. Душ метр, висота змішувача і тропічний душ. Також тут ось виведена гаряча, холодна на бойлер і для збросного клапану у каналізацію. Так, далі. Є ще така фішка. У мене тут буде унітаз, але може буде і інсталяція. Я ще точно не знаю, що буду ставити. Якщо буде інсталяція, то ось так зашиється 1,20 м. Це вже потолок. І повіситься бойлер. Ось так у мене зеркало. Ось так бойлер. І він закриє в углу. Я все розмітив. Не буде нічого мішати. І бойлер закриє ось ці крани. І буде все цивільно. Якщо бойлера тут не буде, я просто-напросто полочку якусь повішу і закрию ці крани, розетку. Така логіка. Давайте про каналізацію розповім сразу. Дивіться, у мене там нульовий етаж. Там я ще нічого не розводив. Це буде інше відео, потім покажу. А тут розповім основи. Дивіться, оце виход, він буде сполучатися ось з тою каналізацією. То сама верхня точка.
Так, дивіться. Жорсткі коліна я не роблю. Я роблю, ну, жорсткі це ось такі, під 90. Я стараюсь робити 2 під 45. Ось тут трошки тупанув, ну тут умивальник. Тройник можна було зробити під 45 косину. Думаю, нічого не буде. Жира нема, не заб'ється. Так, то під слив, там нема нічого, там капає інколи, да і все, бойлера. Ось. Тут під 45 і уклон робиться 1 см на метрі. Невеличкий уклон. Далі. Ось основна каналізація, сота труба. Тут інсталяція у мене. <clears throat> Ось так відмітка буде зашиватися пол уже чистовий. Тут буде утеплювач, стяжка, це все закриється. Ось. Також оце ось фанова труба. Ось вона йде на дах, прям виходить. Можна було 50-ку кинути трубу. Якось не подумав зразу для економії. Потім, для чого вона потрібна, ця фанова труба? Ну, вона, по-перше, видаляє, якщо у вас сильно забруднена яма, закрита і там дають гази, то вони інколи видавлюють затвор, тобто сифон – це гідрозатвор. Оттуда інколи видавлюється вода і цей запах проникає у <clears throat> приміщення. Тому робиться така фанова труба. Потім, якщо ви зробили десь у вас великі уклони, дуже великий уклон, це також не є гарно. І великий поток води змивається, коли заповняється вся труба, вона може ще і в діаметрі зменшитися, тому що заліпає, заростає трошки. І воно як шприць витягне, от, допустимо, ви тут змили этот унітаз, воно потягло і з умивальника витягнуло вам як шприцем в воду, і також відкрила, і у вас тупо відкрита каналізація. Це якщо немає отам фанової труби. Ну, можна ставити клапан, бо це робиться на стадії проєктування та ремонту, та строїтельства, будівництва. Так, далі тут у мене через під 45 підключена ванна. Також вона ще не закріпив її, закреплю і Під 45,2. Здесь я зробив ось тут 90 вихід, тому що труба сотая, тут можна і так зробити. Так, а як воно йде? Сама каналізація метрів, ну, 20 це точно. Вона ще буде проходити під ось цією на нульовому етажі по потолку, по стелі буде проходити. Ось я вам так покажу, як тут зверху, щоб ви бачили. Зараз воно отак опускається, потім воно отак іде. Звісно, уклони, все це зроблю. Десь за трубою, ось тут воно, так, де труба, там вот, отак піде, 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 піде. Тут от 5 метрів. Ось тут. Ось тут вона повертає. І ось в той кут також 5 метрів, це вже 10. Повертає, сполучається ось з цією каналізацією. І йде, йде аж ось сюди. Ось тут, ось сюди. У мене там бойлер на внизу. І потім ось яма. Скільки там метрів? Давайте глянемо. Метрів 6. Коротше, ще 5. Розумієте, да? Десь виходить 20-25 метрів. Ось це буде все проходить. Тому я вирішив зробити фанову трубу. Так, ну, я вам розповів, як все відбувається, як все виглядає. Якщо є питання, задавайте, ставте лайки, підписуйтесь. Може, де мене підправите, щось я, може, упустив. Ну, поки що мій опит роботи дозволяє робити такі вещи, як ось ці. Век живи, век учись. Може, щось і мені посоветуєте. Ну, ще будуть підключення, розводка пола у мене тут буде, підключення полу, опалення буде під'єднуватися. Ну, то вже інша історія.
Це зверху ось це все буде вирізатися десятки утеплювачі, десятку утеплювачі, і зверху буде кластися на трубу. Розумієте, да? Под трубу виріз. Ось така історія. До речі, я не затратив жодної копійки, поки це все робив. Тобто я зробив дві ванних, я не купив жодної труби, ні сантехніки, ні каналізації. Все зробив з відходів. Ну, це трохи утеплювача сталося. Ось тут от у мене відходи від демонтажів різних. Ось тут ось що ще осталось. Вон трохи труби. Ну, прийдеться докупати. Однако ж 20 метрів труби. А ось тут от у мене, бачите, ось такі останки труби. Оце все беушне, нічого не викидував. Труба, нічого з нею не стається. Я думаю, вона і нас переживе. Ну, на цьому все. Всім до побачення.